Доброго дня! З вами Олександр Янковський та Крим Реалії. Цей випуск програми особливий. Минуло вже два роки з того моменту, як російські війська окупували український півострів Крим. Сьогоднішній випуск програми ми присвятимо тим подіям. Просто для того, щоб ніхто не забував, що не було жодного референдуму, а було брутальне вторгнення російської армії на українські землі. І для початку ми нагадаємо стислу хронологію тих подій.
двадцять шосте лютого дві тисячі чотирнадцятий рік. Під стінами Верховної Ради Криму одночасно два мітинги. Один за єдність та суверенітет України, організований Меджлісом кримськотатарського народу та проукраїнськими організаціями півострова, інший – проросійський, на чолі з Сергієм Аксьоновим. двадцять сьоме лютого, ранок, четверта двадцять. Російські військові захопили Верховну Раду та Раду міністрів. Цього ж дня під дулами автоматів відбулося засідання позачергової сесії парламенту, де було обрано самопроголошене керівництво республіки та вирішено провести референдум про статус автономії. Однак окупанти поспішали. Дату кілька разів змінювали. Замість двадцять п'ятого травня вирішено провести так званий референдум шістнадцятого березня. двадцять восьме лютого. Аеропорт Сімферополь. Військовий аеродром Бельбек. За участю місцевих прихильників «Русского міра» розпочалося тотальне блокування українських військових частин, штабів та командувань Криму. третє березня. Одиночний пікет проти окупації. Це був останній раз, коли свідки бачили Решата Аметова живим. Пізніше його знайшли закатованим неподалік від Сімферополя. Кримчани приносять їжу, воду та пальне для генераторів українським військовим, яких було заблоковано у військових частинах. Протягом перших кількох тижнів кримські жінки виходять на акції та мітинги на підтримку України та її незалежності. Часто це закінчувалося зіткненнями. Проросійськи налаштовані люди кидалися з кулаками на жінок та дітей. Вже після проведення так званого референдуму російські військові починають штурм українських частин, які не погодилися здатися. Найдовше триватиме опір українських кораблів на озері Донузлав. Останнім був захоплений десантний корабель Костянтин Ольшанський.
В ефірі програма «Крим Реалії». В цьому випуску ми говоримо про події дворічної давнини, початок російської окупації українського півострова Крим. В нашій студії голова Меджлісу кримськотатарського народу, народний депутат України Рефат Чубаров. Доброго дня.
Добрий день.
Пане Рефате, ну якщо говорити про ті події, коли вам стало відомо, яку, якої дати, якого це було числа у лютому, коли вам стало зрозуміло, що керівництво Криму готується до зради?
Ну, те, що керівництво Криму вступає в дуже тісні такі контакти з Москвою, для нас всіх це було, ми все, все це бачили, це з кінця листопада і грудень. І ми всі передбачали, що в якийсь момент буде пряма, пряме прохання до Москви щодо допомоги. І я пам'ятаю, коли один з своїх приїздів, це вже було лютому, Константин в Москві зробив заяву, що якщо в Києві події підуть, значить, зовсім, ну, таким шляхом, який не подобається кримчанам, як він сказав, то обов'язково буде прохання до Москви. Ми це все передчували, але ми ніколи, я особисто не думав, що це буде у вигляді прямого вторгнення російських військ до Криму. Е- зрозуміло стало, що вони вже вторглися для мене двадцять сьомого зранку.
Але до двадцять сьомого лютого ще було декілька днів між втечею Януковича і тими подіями і захопленням будинків Верховної Ради Криму та Ради міністрів Автономної Республіки Крим російськими військами. В ті дні ви зустрічалися з тодішнім головою Верховної Ради Автономної Республіки Крим паном Константиновим?
вісімнадцятого лютого ми проводимо меджліс, ми розуміємо, що ситуація дуже напружується, особливо тут в Києві. Ми розуміємо, що буде в Криму. Ми приймаємо рішення, де прямо звертаємося до голів місцевих державних адміністрацій, щоб разом з меджлісами місцевими, з громадськими організаціями інших, а створити такі спільні комітети для того, щоб забезпечувати порядок на місцях. Жодних відгуків. двадцятого вночі мені стає відомим наш колега Леонід Пілунський, що працюють над тим, щоб двадцять першого з-, призначити позачергову сесію. Я телефоную вночі Іоффе. Там з його сторони істерика. Ты что, не понимаешь, шестерых крымчан убили тогда, когда они с Киева ехали назад, вы і, і все таке інше. Але з двадцять першого не відбулася сесія, бо ми тоді всі втручилися. двадцять четвертого, двадцять третього був величезний мітинг на центральній площі е, місті Сімферополя, присвячений пам'яті Номана Челебіджихана, але ми вже говорили про новий е, розвиток Криму, бо революція перемогла. двадцять четвертого я звертаюся публічно до кримської влади, щоб створити вже спільний комітет, щоб нам уникнути будь-яких протистоянь в Криму. двадцять п'ятого я цілий день майже в кабінеті у Константинова. Іоффе, Доніч, Константинов, я з деякими своїми колегами, і ми намагаємося переконати Константинова, що не треба на двадцять шосте призначати позачергову сесію, що треба їхати до Києву, узгоджувати кандидатуру нового прем'єра і тоді збирати сесію.
А чи можливо вже тоді було, за якимись ознаками, чи було помітно, що Константинов вже перебуває під впливом тих людей, які йому надіслали з Москви, наприклад?
Я думаю, що ви, як людина, яка теж, як журналіст, знаєте Константинова добре, ви зі мною погодитесь, Константинов взагалі людина компромісу. Він ніколи не йде на таран, ну, як бізнесмен такий трошки жуліковатий, таке інше. І він завжди зі всіма домовлявся. домовлявся. Я можу сказати про те, що в дві тисячі четвертому році під час е, Помаранчевої революції він е, фінансував в якійсь мірі і, і, і тут деяких людей, і в той же час слугував тій владі. Він завжди працював на два-три кошика. Але в цей час він був настільки впертий, я не розумів чому. І один момент я дійсно це побачив, що в нього в обличчі є такий величезний такий страх, він чогось боїться. І я це пов'язав з тими людьми, які вже тоді незнайомі для нас, які вже наводнили е, приміщення Верховної Ради. Це були такі люди, знаєте, помітних фігур. Вони були таких е, сірих, можливо, шкіряних одягах. І тепер то я вже потім вже зрозумів, що... Я думав, що це взагалі це якісь там спецслужби українські, щось оточили, там щось домовляються. Потім я зрозумів, що вже двадцять шостого, двадцять п'ятого, мова йде про двадцять п'яте, я зрозумів, що Константинов вже не контролює вже свої дії і, і те, що відбувається, по крайній мірі, там, в Верховній Раді.
Багато людей питають, а для чого був той великий мітинг двадцять шостого лютого дві тисячі чотирнадцятого року перед Верховною Радою Автономної Республіки Крим?
Щоб не дати зібрати позачергову сесію, для того, щоб надати можливість Києву, як ми тоді думали, кримській владі виконавчій, щоб вони, е, уникнувши прямої загрози сепаратизму, я ще раз хочу повторити, ми не думали, що будуть вторгатися російські війська колоннами, десантами. Ми думали про те, що зараз Росія і російські політики, а вже деякі вже наїжджали до Криму, були депутати е, Державної думи. Ми думали, що зараз просто вони створять тут таку ситуацію, будуть прийняті деякі рішення Верховною Радою на чолі з Константиновим, і вони будуть е, примушувати Київ йти на якісь поступки щодо Криму. І зрозуміло, що ми тут би не бачили би, скажімо, таких сфер, де вони би говорили і про кримських татар теж. І тоді ми е- зібрали той мітинг, щоб зірвати позачергову сесію. Ми це зробили. І дійсно, і ви пам'ятаєте, двадцять шостого ввечері Це ж можна легко провірити. Всі засоби масової інформації України в ейфорії, що кримські татари, українці, інші проукраїнські в Криму, вони забезпечили, скажімо, що Крим – це є територія України, вони це підтвердили. І ми самі так думали. Я тоді ввечері казав, ми врятували себе, Крим і Україну.
Пане Рефат, а для чого тоді ви розпустили людей двадцять шостого лютого?
Для того, щоб вже свої повноваження повністю війшли ті, хто має за це право за законом. Це правоохоронні органи кримські, ну, українські та кримські підрозділи, це виконавча влада. Наскільки я тепер знаю, і воно так і сталося, після того, як розійшлися люди, приміщення і Верховної Ради Криму, і Ради міністрів Автономної Республіки Крим, вони були взяті під посилену охорону. Але після дванадцятої ночі, це говорять деякі е, джерела, які надруковані, до речі, вони є в інтернеті, і, але після дванадцятої ночі, а, це говориться в матеріалах, матеріалах слідства по справі Ахтема Чийгоза. І там є в мене прямі показання місцевих міліціонерів і інших, які говорять про те, що после двенадцатой ночи мы получили задачу снять усиленное охранение, и Верховная Рада Крыму, и Совет министров Крыма остались в обычном э, дежурстве.
Зрозуміло. А скажіть, будь ласка, тоді коли вам стало відомо про захоплення тих будинків Верховної Ради Криму та а, Ради міністрів Автономної Республіки Крим?
О четвертій сорок, я так пам'ятаю, мені потелефонував е, голова Кримського управління Ес Бе У України, і він сказав про те, що невідомі е, озброєні люди зайшли в приміщення Верховної Ради Криму і Ради міністрів. Я запитав його, чому ти мені телефонуєш? Він сказав, бо щоб ти просто знав про це, що вони занесли з собою дуже велику кипу, е, купу, купу сучасної зброї. І якщо ти будеш збирати чи думаєш збирати людей, щоб ти з цього виходив. Я одразу після цього, я сказав тоді йому, що ви знаєте свою роботу, свої повноваження і виконуєте її, але дякую, що потелефонували. Через деякий момент мені потелефонував Аксьонов. Аксьонов з цього приводу. Сказав, що він теж отримав таку інформацію, які будуть наші дії. Я сказав про те, що тут дії мають бути такі, що правоохоронці мають займатися тими, хто зайняв цю, ці будівлі.
На вашу думку, це була гра така з боку Аксьонова, чи він дійсно не знав?
Да. Ні, ні, це було щиро, це було щиро, він теж не знав. Я думаю, що в якійсь мірі, я думаю, що він думав, що це якісь проукраїнські підрозділи, або, або можливо, спецназ Києва, або ще хтось. Я думав про те, що це вже починається щось серйозне, але знову я не думав, що це початок окупації.
А коли стало зрозуміло, що...
Після сьомої, після сьомої, ну це зрозуміло, що після того я вже не спав далі, я заварив собі каву, закурив сигарету, і десь після сьомої е- мені потелефонували наші хлопці, кримські татари, які е- живуть поблизу Сімферополю, і сказали, що, я так пам'ятаю, що близько села Чистеньке зупинилося е- три чи чотири бронетранспортери.
Угу.
Я попросив, щоб вони поцікавилися, хто вони. Через деякий момент вони знову мені потелефонували і сказали про те, що це російські Б Т Ри. Вони говорять про те, що вони були на посиленому чергуванні в гарнізоні Гвардійського під Сімферополем. Тепер такої необхідності нема. Вони отримали команду і їдуть до Севастополя на свою базу. Коли хлопці запитали, чому ви тут зупинилися, вони сказали, ми поламались. От тоді мені стало відомо, що вже почалося щось дуже серйозне і трагічне.
І тоді ви ста... то, тобто саме тоді ви зрозуміли, що це вже не просто якісь сепаратистські дії, а власне вторгнення Російської Федерації.
До вісімнадцятого березня включно, до того моменту, поки Путін не вийшов і не став зачитувати своє слово у зв'язку з наслідками так званого референдуму чи шоу, яке вони провели в Криму, я був впевнений, що вони дійдуть до такої лінії, що Крим проголосить незалежність, Росія визнає, і на цьому вони повісять ситуацію, як з Абхазією.
Угу.
Але вони пішли далі.
Зрозуміло. От скажіть, будь ласка, днями в, в Україні, в Києві була оприлюднена стенограма засідання Ради нацбезпеки та оборони України від двадцять восьмого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Ну і ті, хто там виступали, вони побоювалися, що вірних там присязі в Криму військових залишилося не більше двох тисяч, там є такі дані, що в Україні нема шансів у збройному протистоянні з Росією. А на вашу думку, чи, чи залишалося ще там двадцять сьомого, двадцять восьмого лютого, а може трохи далі, в Україні шанс а, все ж таки ну, встанов, відновити, відновити контроль над, над територією Криму?
Дуже, ну, зараз, коли, знаєте, все це не відбулося, це все буде умовно, але я це говорю, це моє таке відчуття. двадцять сьомого цілий день і двадцять восьмого, можливо, десь до обіду, поки вже не почалося десантування, там десь вже аеродроми, літаки, мені здається, що такі шанси були. Але для цього треба було, щоб хоча б всі сфери пов'язані з життям, ну не всі, хоча б основні. Ви знаєте, що не відбулося в Криму? Я це хочу, щоб це сприймали дуже спокійно, кого це, можливо, торкається. Не було спроби взагалі зорганізувати виконавчу владу від самого зверху, від Ради міністрів до низу, до голів державних адміністрацій. Я сьогодні маю звернення одного з голів, який мені дорікає в тому, який перейшов на службу до росіян, він колаборант. Але він каже, якщо ви тоді би нас зібрали би, ми би такого би не припустилися, бо ми тоді теж були розгублені, ми не розуміли. Я двадцять сьомого вже після обіду мав другий штаб Меджлісу кримськотатарського народу.
Але виконавча влада цього не зробила в Криму. І якщо б таке було б, можливо, трошки були б такими, знаєте, системними військові. Хоча б вони мали захищатися в межах своїх гарнізонів. Путін, мені здається, дуже, ну, на, ну, на його користь він чудово зреалізував таку тактику. Він вдарив, почекав, реакції немає, ще більше вдарив, і таким чином він захопив Крим.
Дякую. Майже чверть століття Україна пишалася тим, що на відміну від багатьох республік колишнього Радянського Союзу, нашу країну не зачепила війна. Але можливо, що так сталося лише тому, що Україна весь цей час мало чим відрізнялася від У Ер Ес Ер. І як тільки був зроблений вибір на користь демократії та європейських цінностей, війну на території України принесла Росія. І все почалося саме в Криму. Як пережили кримчани ті дні, ви дізнаєтесь у продовженні нашої програми за декілька секунд. Ви дивитесь «Крим Реалії». Сьогодні ми говоримо про другу річницю окупації українського півострова Крим. Що відчували, на що сподівалися та чого боялися тоді кримчани, ми запитали в них.
Я, конечно, вот эту вот дату-то не помню, да, но начиналось-то все это с противостояния, вот крымские татары, там наши там соотечественники. Я не хочу там это эм, что-то против крымских татар, ну, такая ситуация сложилась вот. Вот. Ну, а дальше как развивалось все, все это событие? Пришли веселые, как веселый человечек.
Была напряженная ситуация. В Верховном Раде, когда был, вот это все событие, да, я там присутствовал, там свои условия ставили и так далее. Не буду подробно говорить, потому что у меня тоже есть очень много друзей среди татаров и так далее. Они просто не глубоко подумали, хорошо не знали, что будет у них впереди. Ну, там кто-то им диктовал, руководил. Вот они, наверное, сейчас больше лучше поняли, что творится, да, вот где что хорошо, где плохо. Ну, например, что там творится в Украине.
Я сама украинка, да что вот эти бандиты делают, прости меня, Господи, вот, мне жалко людей своих, вот. А что в Россию хорошо. Я боялась, чтобы татары, конечно, мы очень, у меня сосед татарин, мы уважаем татаров, и они со мной в хорошем отношении, вообще в хороших отношениях. Ну, конечно, было страшновато.
Тревогу, большую тревогу, очень жалко было. Вот молодежь, и много очень знакомых моих туда пошли. Жалко было, и в то же время гордость за них, что они не стояли в стороне, а присутствовали и, как говорится, сами делали свою судьбу.
Не знаю, кто там мне.
Вон там он сверху не правы. Сталкивают народ вот так вот просто, и все. Все, что я могу сказать?
Я, честно, старалась не смотреть телевизор, мне было страшно это все смотреть. И помню, когда здесь тоже у нас столкновения были, крымские татары тоже митинг устраивали. М, У меня подруга там была, как бы страшно. На тот момент я должна была выходить на работу, и с нашей работы на митинги э, людей туда отправляли, чтобы туда ходили. Но как бы были такие ощущения, что как мне делать, как мне разорваться.
Войны, конечно, все боялись, это сто процентов, все боялись войны. Что, слава богу, что это все уже позади.
Я сама преподаватель и работала в центре. И, конечно, е- когда ехали на работу, вот это состояние пустого города, где-то какие-то группки, где-то чего-то. Конечно, тревога была за то, что не за себя, а просто за детей. По телевизору, да, я смотрела, вот там мы не были, потому что мы детей <clears throat> как бы работали с ними, чтобы они не попадали в эту гущу, потому что что такое толпа? Это страшно. И, конечно, там была создана толпа, видно было по э, видеосъемках. И, естественно, конечно, это работали провокаторы.
Минуло два роки з того моменту, як військові Російської Федерації захопили Крим. Але що за цей термін змінилося в житті простих кримчан? Крім зміни прапорів, ми запитали в мешканців півострова.
Підвищення пенсій, зарплат та соціальних виплат. Достойний рівень життя. Ще два роки тому саме це обіцяли самопроголошені керманичі окупованого Криму. Але за два роки картина суттєво не змінилася, визнають кримчани. Їхні гроші з'їдає тотальна корупція, інфляція та економічна криза, яка нині панує в Російській Федерації.
Пенсия та, на которую я практически почти могу прожить. Не шикарно, ничего. Допустим, материально было бы лучше, если бы было больше, но мы же не привыкли к такому. Мы привыкли вообще к нищете послевоенной.
О, спросите лучше мало. Нет, мы не будем ничего говорить.
Имеет место трудности, но я понимаю, что все-таки переходный период из одного другого в другое государство перебираемся.
Те, которые перешли с Украины, я знаю, вот, у них, конечно, повышенная пенсия получается. Ну, сейчас я не знаю, как. Я не вижу, чтобы изменилось где-то что-то. М, Потому что если мы, я живу там, где я живу, то есть э, на окраине, так не, не изменилось ничего.
В найкращих радянських традиціях нині на півострові масово фіксуються порушення прав людини і переслідування за національною ознакою. А роль каральних органів в першу чергу грає російське Еф Ес Бе. Тільки на початку лютого цього року відбулися обшуки одразу в декількох районах Криму, в будинках кримських мусульман. Протягом доби було затримано дванадцять осіб, четверо з них нині під вартою. За даними так званої прокуратури республіки, затримання відбулися в рамках кримінальної справи за фактом діяльності терористичної організації «Хізб ут-Тахрір», діяльність якої на території Росії заборонено. Однак, незважаючи на офіційну позицію самопроголошених керівників, звичайні кримчани занепокоєні обшуками в домівках мусульман та, зокрема, у кримських татар.
Я знаю даже, честно сказать. У нас и татары, и все, все дружно, все нормально, никакой угрозы лично у нас нету, не чувствуем.
Ну, потому что какая-то часть татар теперь не с нами, теперь как бы против нас. Поэтому нам надо быть начеку, иметь в виду это, что татары могут задумать что-то серьезное. Так что поэтому и обыски правильно делают.
Вы знаете, <laughs> здравствуйте, трудно сказать, трудно сказать. Ведь татары, э, это, если сравнить крымских, казанских и, астра-, и астраханских, эм, татарских, под-, подскажите мне, государств, а самым продвинутым вообще-то были крымские татары. Они позже всего попали в состав Российской империи. Позже всего. И, естественно, вернувшись из ссылки, а, татарское население мечтает об автономии, может быть, может быть, о самостоятельном государстве. Вот. Поэтому здесь, знаете, одни могут наклонить голову, другие ходят с высоко поднятой головой. Здесь все по-разному, все сложно.
Людмила Коновальська, Денис Охредько, Сімферополь, Крим.
А на сьогодні це все. Хочете дізнатися більше? Заходьте на наш сайт в інтернеті Крим Реалії. Спілкуйтеся з нами у соціальних мережах Twitter, Facebook і ВКонтакті. А також щодня слухайте на середніх хвилях, в тому числі і в Криму, на частоті п'ятсот сорок дев'ять кілогерц. З вами був Олександр Янковський та Крим Реалії. До нових реальних зустрічей.